Ever!
Всім привіт! Сьогодні будемо розпаковувати картки покемонів. Друга частина. Будемо дозбирати колекцію. Тут у нас їх сім штук, так вийшло. Наче їх вже в McDonald's нема. Поки сили дійшли їх знять. Да. Ось є лист дістав з колекції. У нас є перша, друга, третя, немає четвертої, є п'ята, шоста, сьомої, восьмої немає, бачите, є дев'ята, і наче останні всі є. Є які це десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий. Да, моєму другу попався п'ятнадцятий номер, якийсь странний, він був тусклий. Як він, ми вирішили, що то шайні йому попався. Да, так що ось бачите, які вони класні. І нам треба сюди три. Наче у мого друга є дві. Пікачу є і ще що щось є. Але у нього не вистачає три картки. І це змінних йому, ну, моїх не потрібні. Так що я купив трошки більше, щоб точно було що на збір. Так, пакетик. Якась фігня. Ось така штука, хто не пам'ятає. Бумажна картка. Пікачу, монетка. І ось як грати, типа, щось там крутить. Чи що попало? Так, закривати не буду. Відкриваємо пакетик. Що у нас тут? Пакетик бумажний. Так, що у нас тут першим попався? Опять Смергл. Такий є, такий є, є, є. Їдемо. Насчет друга я не пам'ятаю, що йому треба. Ну, точно не Смергл. Пікачу. Так, Віктіні у нас є. Чінчоу у нас який там восьмий. Нема Чінчоу. Це те, що нам треба. Лапрас і оцяка штукенція.
Так, давайте те, що нам не вистачає, ми покладемо ось сюди. Це типу восьмий, це типу дев'ятий. Да, і вони тут по класичній схемі йдуть. Спочатку трав'яні, потім вогняні, водяні, електричні, бачите, психічні, бойові, темні, дракони, а потім вже зірочки. А після зірочок йдуть тренери. Тренерів в цій бонусній колекції немає, тому без них. Ну, вже бачите, одну ми знайшли. Тут повинен бути Пікачу, а тут щось. А тут Граулі повинен бути. Так. Голографічний. Було б цікаво, якщо б хтось винив би звідси пакетик, то було б. Так, Віктіні. Дві Віктіні попались, дивіться. Так, ці у нас усі є. Це ще стара колекція минулорічна дві тисячі двадцять другого року. У неї, бачите, кантовка жовта. У нових сетів вона сіра, як і у японських сетів. І саме цікаве, дивіться, вона вже грязна, просто тупо грязна, дивіться. Контроль якості гівно. І саме цікаве, щоб ви розуміли, вон у них навіть ободки, бачите, тут, отут усі різного кольору, тут темний, ну якась гідота, якщо чесно. Вон центровки нема, дивіться, тут ушла. Отут маленька, тут великий бортик. Коротше, як на якомусь китайському заводі штампували, щоб було. І люди збирають японські картки, тому що вони крутіші. У них завжди ідеальний центр, ідеальна текстура, не повр-, ці голографічні якості на максимумі немає. Кажуть, що в американських, ну, англійських сетах в них економлять на голографічній якійсь там субстанції. Ну, знову, да що ж це таке? Щоб ви розумієте, я ж різні відкриваю, вже три віктіні. Що ж це за зрада така? Ну, хоч картки, давайте глянемо. Вон зуб'я, дивіться, як вони тупо різали чи крамсали, бачите, як воно.
Да, якщо відправляти ці картки на грейд, то вони отримують маленьке число, тому що ще три пакетика залишилось. Це якийсь ужас. І у нас чотири Віктіні. Ладно, три. Три Віктіні. Що тут ще Віктіні? Крім Віктіні других карт немає. Ну, це якесь позорисько. О, Грауліт, нарешті. Вау. Я не впевнений, може мого другу також він треба. Давайте його покладемо. Хоба. Залишилась одна картка Пікачу. Ну, у друга є Пікачу, так що я врятований. Але хотілося б свого. Достати на камеру всю колекцію. Хоч щось десь кудись колись. О! Наплакався. Гроуліт. Дранпа. Да. Дивіться, яка стопка карток. І вони навіть збоку виглядають по-різному. Це просто тьма. Тому люди збирають японське. У них все ідеально, нема. Це самураї честі та якості. Ну що, Віктіні дає Віктіні чи не дає Віктіні? Ах. А саме цікаве, що нам ось таких, що тут є дві голографічних. Дуже дивно. Коротше. От нам треба Пікачу. Ну, Пікачу ми не побачимо, я в це не вірю. Я навіть отак розкрию. Да, Пікачу не буде. Але дякую Володимиру, що у нього є Пікачу. Так, треба глянути, які треба Володимиру картки. Я вам скажу зараз, які йому потрібні. Так, будете сміятися та реготати, але я дізнався, що йому не вистачає. І це тупо фарт. Послед... Останній пакетик — це тупо фарт. Передостанній пакетик — це тупо фарт. А всі інші до цього пакетики, вони йшли на поклик Володимира. Йому не вистачає номера два Роулета. Потім йому не вистачає номера чотири Грауліта.
Так, потім таких. Це ж нема тут голографічних. А, да, там було. І йому не вистачає номера п'ять. <laughs> Так. Оці всі Віктіні були покликані паном Володимиром. І може йому смергла ще відправити. Перевіряємо. Голографічних не залишилось. Так що, Володимир, я вас вітаю. У вас буде повна колекція McDonald's, як і у мене. І дякую вам за Пікачу, якого ви мені надасте, я сподіваюся. Да, так що чекайте, скоро вони будуть у вас. У нас три картки голографічні. І у нас. Так, це ж хоч не грязно тобі віддаю, ні, чист, чистенько. Да. І голографічна трохи грязна, так що. І це зразу відразу з, ма- это, з пачки, брудна і мінус в ціні. Так що таке дуже кайфове відношення у пакетиків з маку. Так що дякую, що подивилися. Зустрінемось, коли буду додавати сюди картку. Останню, так, колекцію зібрати самому не вийшло. Але з сильними махінаціями ми зібрали дві колекції. Так що дякую, що подивилися. До нових зустрічей. Пока-пока.